Ви знали, що Приватбанк може без вашої згоди збільшити вам кредитний ліміт? І от ви заходите в магазин, щось там купуєте. Ну, навряд чи ви постійно контролюєте, скільки грошей у вас на картці. Ви купуєте щось, і потім виявляється, що це ви взяли в кредит, і вам потім треба буде сплачувати відсотки. І от тим, що люди не відслідковують, що у них на кредиті ці кошти, чи це їх власні, оцим Приватбанки користуються, ну, така маніпулятивна штука. Тому заходимо в картку і відключаємо кредитний ліміт. А ще краще відключити сплати в інтернеті і подвійну конвертацію. А для того, щоб, наприклад, щось купляти в інтернеті, у вас повинна бути окрема інтернет-картка, завдяки якій ви будете робити ці всі сплати. І цю картку ви просто використовуєте тоді, коли знаєте, що будете платити, на неї перекидаєте саме ту суму, яка вам потрібна, і таким чином ви не підпадете під і шахрайські дії банка, і під шахрайські дії інших якихось шахраїв.